ТОП-7 найкорисніших спецій у світі. Знали ви, що спеції можуть не тільки покращувати смак страв, а й лікувати? Сьогодні я розповім про ТОП-7 найкорисніших спецій у світі, які мають потужні лікувальні властивості. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, які спеції обов'язково мають бути на вашій кухні. Перша спеція – куркума. Це одна з найпотужніших спецій для здоров'я. Вона містить куркумін – речовину, яка має протизапальні та антиоксидантні властивості. Куркума підтримує імунітет, здоров'я суглобів, покращує травлення та навіть допомагає у профілактиці хвороб серця. Найкраще вживати куркуму з чорним перцем, так вона засвоюється набагато ефективніше. Друга спеція – кориця. Вона не тільки додає неймовірний аромат випічці, але й знижує рівень цукру в крові, покращує роботу мозку та має антибактеріальні властивості. У стародавньому Єгипті корицю цінували на вагу золота, а сьогодні вона допомагає підтримувати метаболізм та баланс гормонів. Третя спеція – імбир. Це справжній суперфуд для зміцнення імунітету. Він допомагає при застуді, зменшує нудоту, покращує роботу шлунка та має потужну протизапальну дію. Імбирний чай – чудовий засіб від вірусів та перших симптомів застуди. Четверта спеція – чорний кмин. Його називають ліками від усіх хвороб, крім смерті. Чорний кмин містить понад 100 корисних речовин, які допомагають при алергіях, астмі, діабеті та навіть для зміцнення волосся та шкіри. П'ята спеція – кардамон. Він чудово підтримує здоров'я шлунка, допомагає при здутті та проблемах із травленням. А ще він має приємний аромат і часто використовується в східних стравах та напоях. Шоста спеція – гвоздика. Це не просто ароматна пряність, а справжній природний антисептик. Вона допомагає при зубному болю, покращує кровообіг та навіть діє як природний енергетик. І, нарешті, сьома спеція – шафран. Його називають червоним золотом. І це не випадково. Шафран має антидепресантні властивості, покращує настрій і навіть допомагає при безсонні. Його використовують у медицині та кулінарії вже тисячі років. Яка з цих спецій є у вас на кухні? Напишіть у коментарях. Якщо ви хочете спробувати натуральні суперфуди найвищої якості, перейдіть за посиланням в описі. Там ви знайдете багато смачних і корисних продуктів. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про натуральні продукти та здорове харчування. Поставте лайк, якщо вам було цікаво, і натисніть дзвіночок, щоб першими дізнаватись про нові випуски.